Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні розберемося, хто такий блакитний місяць, який наробив так багато галасу в ЗМІ, і як він взагалі впливає на людей. Ця назва з'явилася від англійського вислову, який означає дословно при блакитному місяці, тобто на кшталт нашого вислову, коли рак на горі свисне. Ну, тобто настільки рідко, що майже ніколи, але інколи трапляється. <laughs> От саме це і лягло в основу назви блакитного місяця. Тобто до кольору місяця це не має жодного відношення. Якщо ви бачили схід місяця вісімнадцятого серпня, дев'ятнадцятого серпня, він був прекрасний, він був великий, тому що місяць був близько до землі, тому на сході саме він підіймався, такий великий, такий прекрасний, золотисто-рожевий, десь ще в промінях заходящого сонця, тому прекрасний і зовсім-зовсім не блакитний. Але давайте розберемося, чого ж назвали його блакитним місяцем, чому він такий буває дуже-дуже рідко. Справа в тому, що мова йдеться саме про повню, і ви знаєте, що повня буває раз на тридцять днів десь приблизно. Якщо в календарному місяці, а інколи таке трапляється, коли рак на горі свисне, <laughs> в нас інколи буває, що впродовж місяця з'являється друга повня. Тобто впродовж одного місяця одна повня десь на початку і одна повня десь в кінці. Таке трапляється дійсно дуже-дуже рідко. І тому оцей другий місяць, друга повня, яка трапляється в одному місяці, і називається блакитною. Але я здивувалася, чому цей блакитний місяць дев'ятнадцятого серпня, повня, назвали саме таким. Адже в серпні одна повня, дев'ятнадцятого серпня все, немає ні на початку, ні в кінці. Ось вона дев'ятнадцятого майже всередині і все. В чому справа? Ну, як то кажуть, хто шукає відповіді, той завжди знаходить. І відповідь знайшла моя донечка, яка є викладачем англійської мови. Вона так само зацікавилася цією актуальною темою, але зі свого боку, і знайшла відповіді. А я вже надихнулася її відповідями і записую цей етер для вас. Отже, блакитний місяць трапляється ще у такому випадку, коли впродовж сезону, а сезон – це три місяці, і це не від першого червня до тридцять першого серпня літо, так? Це календарний сезон. А от справжній астрологічний та, до речі, астрономічний сезон літо починається з дня літнього сонцестояння, тобто зазвичай двадцять першого червня. І триває він до дня осіннього рівнодення, тобто частіше це двадцять перше двадцять друге вересня. Цей період, який я назвала, є сезоном літо в астрології і в астрономії. І тому виходить, що впродовж цього періоду часу у нас дійсно чотири повні. Це так само дуже рідкісне явище. Це той самий момент, коли рак на горі таки свиснув. <laughs> Але в цьому випадку, коли ми говоримо про сезон і про чотири повні в ньому, якщо вони є, блакитним місяцем є не четверта, а саме третя повня. І ось дев'ятнадцятого серпня відбулася третя повня в сезоні літо. З'ясували нарешті. Чи впливає цей блакитний місяць, який трапляється так рідко, на стан людей? Якось особливо? Ні, тому що це, в принципі, звичайна повня. Ми всі збуджені, ми всі емоційно можемо зашкалюватися, так? Збуджуватися, реагувати сльозами, криками, агресією, ну, хто як вміє, хто як може. Так? Тому що повня – це завжди, коли багато енергії превалює в просторі. І я завжди раджу все ж таки медитувати, трансформувати цю енергію, направляти її в позитивне русло. Творити, малювати, танцювати, займатися спортом, будь ласка, тому що будь-яка повня – це пік місяця, це кульмінація місяця, тому і фізичних сил у нас зазвичай що? Багато. А отже, від повні і далі, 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 ближче до молодика ці два тижні, це коли вже енергії йдуть на спад. І фізичні, до речі, і психічно, емоційні так само. Тому ближче до молодика за сім днів, і ближче там за три, за два, ми стаємо знову трошечки виснажені, трошечки, можливо, збуджені, можливо, навпаки, впадаємо в депресивні такі стани. Отже, це говорить про те, що треба нам дотримати цю енергію до, до, до того молодика, коли знову почнеться молодий місяць, знову енергії прибувають. Тобто цей принцип лягає щомісяця і щороку в день нашого народження, про що я говорила, про що я писала. І цього року, до речі, дуже яскраво зловила свої напружені аспекти. І так вийшло так, що до дня народження було мені важко втримати такий здоровий баланс. Але я вам всім дуже-дуже дякую за ваше привітання і з днем народження, і коли ви мене підтримували під час хвороби. Я вам дуже вдячна, тому що ваші добрі слова надихали, підтримували. І ось, бачите, я вже майже, майже одужала.
Почався мій солар, і мій солар, мій соларний рік почався саме з повені дев'ятнадцятого серпня. Це день мого народження. І тому мені було дуже знаково, що саме в цей день у нас блакитний місяць. Отже, я так думаю, що рік у мене буде знаковий. Я знаю чому, я знаю, коли <laughs> будуть піки активності. І я думаю, що я обов'язково вас на ті піки своєї активності потішу певними результатами, які так само будуть приємні і для вас. А тепер ще хотіла б сказати про такий термін, ви, мабуть, читали, що повню дев'ятнадцятого серпня ще називають осетровою повнею. І це якось так прям нав'язливо, знаєте, я вперше про це чую, хоча я астрологом працюю вже п'ятнадцять років. І це так якось нав'язливо, і думаю, що осетрова, ну це точно не наша назва, тому що в наших водоймах ця риба не водиться, на жаль. <laughs> Звісно, я так і думала, що ця назва прийшла з Америки від індіанців, які дуже поетичні, вони дуже близькі до природи. Пригадуєте, я розказувала про квітневу повню, повня, яка відбувається весною, в квітні, здається, коли квітне шилоподібний піон, ми про це з вами говорили. А зараз, от в серпні, вони цю повню називають осетровою, тому що в цей період вони починають інтенсивно ловити цю рибу. Тобто для них це певна подія. А що відбувається у нас в цей період? дев'ятнадцяте серпня якраз, не знаю, як зараз, а раніше я народилася в день яблуневого спасу. І ви пригадуєте, що в нас в серпні декілька спасів. Тобто дійсно, а за часів язичництва, давньої нашої православної справжньої віри, таких богів спасів було дуже-дуже багато. Ну, до прикладу, сливи вже поспіли, все, боги спаси благословляють цей продукт. Як щось поспіло, все, боги спаси благословляють цей продукт. Тобто богів спасів дуже-дуже багато. На кожен продукт, на кожен фрукт в нас є такі боги, які благословляють цей врожай. Отже, ця повня серпнева, ну, в цьому році вона припала на дев'ятнадцяте, а взагалі вона може бути десь приблизно, так, в ці дні, десь раніше, десь пізніше. Отже, серпнева повня в наших широтах називається врожайною повнею. І я, ви знаєте, на правах людини, яка народилася дев'ятнадцятого серпня, все ж таки запрошую вас називати цю повню врожайною. Можемо її називати спасовою, тому що до нашого менталітету ближче це поняття. Отже, друзі, я вітаю всіх з тим, що вже в нас дійсно щедрий врожай збирається з полів.
з городини, з садів наших. Боги спаси благословляють ці продукти на наш стіл, на наш добробут. І я всім нам бажаю дійсно щедрого серпня, щедрого року, щоб цих плодів нам вистачило на зиму, щоб ми дожили до нового врожаю з цим щедрим врожаєм, який ми зараз збираємо і який боги спаси благословляють. Ну що ж, друзі, а я вдячна вам за те, що ви додивилися це відео до кінця, вдячна за ваші вподобайки, перегляди, репости, цікаві коментарі, запитання. Пишіть, будь ласка, які емоції, які відчуття викликала у вас ця врожайна повня, цей блакитний місяць? Що ви думаєте, до речі, з приводу назви? Як вам осетрова повня і як вам врожайна або спасова повня? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені дуже-дуже цікаво. А я хочу побажати всім нам не тільки щедрого столу щодня, але й, звісно, нашої такої омріяної, єдиної на всіх перемоги. Хай вона якнайшвидше реалізується в нашому явленому світі. Ну а ми щодня будемо наближувати її своїми ділами, своїми донатами, своїми благими справами. Бережіть себе, бережіть Україну. До скорих наших обов'язково переможних зустрічей. Пока-пока!